Ти подивись, що тут робиться. О, Боже. Ми просто переїжджаємо з села в село. Боже, це максимально мальовничий краєвид. Я так же давно нічого не знімала, і навіть бажання не було, чесно кажучи, не було змоги. Але сьогодні такий ранок. От хтось скаже, фу, холодно, туман. А я, чесно кажучи, просто в захопленні. Ой, дуже мокро. І туман опадає з липи, як дощ, виходить, що дощ йде лише на липі. Соня. <laughs> Що, дівчинко?
Не знаю, чи буде змонтовано відео з цими сюжетами, але на всякий випадок, щоб була пам'ять і мені, трошечки зафіксую осені 24-го року відра, в яких росли тюльпани. Я витягнула старі тюльпани, витягнула ґрунт. Ось. Уже купила новенькі і буду висаджувати нові. Трошечки змінила кольорову гамму. Так, он накопала. Ой, в мене стільки новин, а я нічого не знімаю. Гейхерки новенькі. Різних сортів. І тут. Сюди буду ще додавати відра. Тюльпани під вишнями також чекають оновлення.
Ось тут, оце де патички, росте аквілегія. Боже, такий гарний сорт. Вставлю сюди назву. Ось вони, манюнькі. Тут основна подія цього сезону. Ми вже приготували цю ділянку під реалізацію наступної частини саду. Он там у нас декоративний сад, зараз підійдемо. І це буде продовження з весни. Так ми боремося з бур'яном, хоча, до речі, тут плануємо також трошки городу зробити, тому що тут була люцерка посіяна. Так, але основне, що я сьогодні хочу зняти, це те, що я на кінець-то придбала хурму. Придбала 4 саджанці хурми. 3 з них ось уже висадила. Так, можна ноги поламати тут на цьому пер'єві. І ось перша, це соснівська, найпопулярніший сорт. І вирішила трошечки зняти, яким чином саме в цьому, в принципі, я по всій ділянці таким методом висаджую дерева. Так, і тепер ось таке у мене тут твориться дійство. Зараз спробую вам показати, пояснити оцю мою методику, щоб щось росло. По-перше, зверніть увагу на ґрунт, який в нас, ну, тут сама жесть. Якщо там в інших місцях ще більш-менш є домішки чорнозему, то тут у нас реально пісочок. Он. Ну, на штик таке щось сіреньке, а далі йде такий жовтесенький пісочок. Чисто пляжик такий, бачите? Тому для того, щоб тут щось росло, мені потрібно викопати яму. Ну, це, певно, що сантиметрів 70 глибини. Отак по лопаті. Ну, то 70 точно є. Далі закладаю дрова для того, щоб утримували вологу, розкладалися поступово і збагачували, давали сюди прибіжать черв'ячки, там всі, хто потрібно, для того, щоб ґрунт збагачувався. Але перед цим я ще маю правильним чином ту яму викопати. На штик родючий ґрунт я вибираю в тачечку, пересіваю від пирію. Ось мої пирії.
Купи гори. Наступний шар складається в сторону, це ще на штик. Це буде для того, щоб засипати корінь рослини зверху і щоб він не доторкався до заправленої добривом частини. І далі останній отой пісок взагалі вивозиться звідти, вон там дорогу підсипаю. Тут такий ось перегній, такий хороший. Так, все. І це зараз іде он нижній шар цієї ями. Трамбовую, наскільки в мене то виходить, і заливаю відром води. Так, а так виглядає цех по витрушуванню пирію. Ось тут з цієї ямки верхній шар на штик 20 см. Це пирійні такі клубки. І я ось в тачечку ось так взяла. Сердечно вітаю вас, мої любі, в сьогоднішньому дні. 22 лютого 2025 року. Включення з нашого обійстя. Покажу вам хурму, як вона зараз виглядає. Ой, щось розкрилося. Ну, то саме і поправлю. Що це ти розкрилась? Ку-ку. Ну, не знаю. Зараз тут нічого не зрозуміло, звичайно. 4 хурми різного сорту. Дуже давно мріяла. Ну, подивимося. Сюди потрібно мені піднятися, щоб подивитися ще на одну новинку минулого сезону садового. Вкрила, слухайте, деякі троянди. Минулоріч, восени, мені здається, і я тут зробила ось таку систему. Вибирала, отак викопувала все тут, витягнула цей пирій, от частину потріпала, додала кращого ґрунту і посадила тут, ківі я тут посадила, коротше. Значить, задумка в мене яка? Ось ківі, сонце в нас ось так цілий день повз нашу ділянку якби проходить. Тобто там схід, там захід. І вибрала для ківі саме сонячне місце. Ось так воно тут виглядає. І тут буде шпалера така.
Викована. Дві дівчинки і один хлопчик. Ось, і я жодного разу під них не заглядала. А це сьогодні думаю, як вони там. Я не знаю, є щось, але чи воно там живе, чи воно яке, я не знаю. Коротше, хай собі буде. Так, все. Хто вирощує ківі, напишіть, будь ласка. Успішний у вас цей процес на Вінниччині, до речі. І ще ківі, мало того, що їм потрібне сонце, вони ще дуже не люблять вітру. А в нас тут скажені реально вітри від ставу, тому тут на місці, вірніше, не тому, а на місці басейна буде теплиця. Тому саме от від вітру теж буде закрите те ківі. Ми вже пробували садити, чоловік пробував, не вийшло. Це вже друга спроба. Якщо ні, то ні. Так, все. Пройдуся. Десь ось тут має бути вхід в цей садок. Ось так. Потрібно буде заходити. Я ось тут вже, ну, зважаючи на те, що це буде такий вхід, портал, вже так і ось висадила рослини. Тут алея спірей, а сюди ось так напівколом. Тут барбариси, тут лаванда, теж є троянди. Ось, заходимо і виходить, що тут буде 3 або навіть 4 таких алейних променада. Тропи здоров'я, <laughs> коротше, будуть. Бо ти можеш йти ось так, основна буде доріжка, далі в декількох місцях буде вхід, і ось гуляємо попід спіреї та лаймлайт. Це в мене гортензії. Ось ряд. Ідемо. Ідемо. Тут цього не буде, це якісь пропавші абрикоси. Це ще поки що не пропавший абрикос, то нехай буде. Дерева поки що плодові, але так як я не думаю, що вони тут виживуть за деяких причин, то їх тут не буде. Так, треба, до речі, різати дерево. Ви вже дерево пообрізували, я ще навіть не бралася. Так, пішли далі. І йдемо, йдемо, йдемо.
Минаємо ідеальну сосну, чергове одоробло у вигляді дикої вже аличі. І далі тут у нас теж такий перехід в наступну алею. І це вже алея плодового саду, але не зовсім, тому що, наприклад, оця така химерна рослина – це бузина. Я не розумію, <laughs> чого вона що, сланка. Так вона чомусь собі виросла. Я нічого не робила, тому що це, до речі, перший рік посадки. Ну, бузина є бузина, потужне дерево. Потрібно буде обрізати так, щоб, ну, вона мені кущем потрібна, вертикальним взагалі-то. Але тут такі потужні бруньки. Почекаю його, і буде гарний вже цьогоріч. Бузина дуже вдячна рослина, от як молода, як нова рослина саду, тому що вона моментально в перший рік дає результат. Так, ну порівняно, наприклад, з гінго білоба, так, <laughs> який посаджений, теж не знаю, чи виживе, посаджений, це другий рік у мене саджанець <laughs> росте. Ось, так, і це така широка доріжка буде, йдеш собі в плодовому саду. Ось такі ось новини. Добре, на цьому я сьогоднішнє відео закінчую. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого найкращого. Будьте мені всі здорові. Слава Україні!